З пані Монікою та її чарівними доньками зустрічаємось під дверима кабінету лікаря-стоматолога.
O zęby dbałam od zawsze, ale towarzyszył mi problem z dziąsłami. Występowało krwawienie raz mniejsze, raz większe, aż w końcu podjęłam decyzję, że najwyższa pora coś zrobić, zatroszczyć się o moje dziąsła, a chciałam też, żeby moje dzieci miały w przyszłości wszystko w porządku, nie miały takich problemów jak ja. I dlatego jesteśmy tutaj.
Тепер стоматологія для пані Моніки мало не другий дім. Її діагноз – пародонтит. Так називають запальний процес у яснах, через який можна втратити навіть здорові зуби.
Найчастішою причиною пародонтиту є погана гігієна ротової порожнини та несистематичні візити до стоматолога. Найважливішим лікуванням пародонтиту це є його профілактика, тобто не допустити до цього. Звичайно, якщо ми маємо генетичні проблеми, то це повинно бути систематичне відвідування стоматолога раз на півроку та систематична гігієнізація ротової порожнини раз на чотири місяці. Професійна гігієнізація в стоматологічному кабінеті виглядає так, що ми знімаємо зубний камінь, потім знімаємо зубний наліт і в кінці ми проводимо фторування зубів.
Пародонтит є підступною і небезпечною патологією. На ранніх стадіях запалення він може протікати абсолютно безсимптомно, і часто люди звертаються до стоматолога вже при вираженому ураженні кісткової тканини і зв'язкового апарату зуба. Проте пані Моніці пощастило. Вона вчасно звернулась до лікаря і обмежилась кількома стоматологічними чищеннями та курсом медикаментів. І тепер уважно ставиться до свого здоров'я та чітко виконує рекомендації лікарів.
Всі ми чудово знаємо, що зуби потрібно чистити два рази на день, не менше двох хвилин. Бажано починати завжди з різних четвертин зубів, бо на початку ми любимо прикласти більше сили і можемо прикладати забагато сили в чищенні зубів тільки в одному місці. Тому дуже важливо чистити ротову порожнину дві хвилини, кожен раз ввечері починати з одної частини, рано з іншої. Не забуваємо так само, що потрібно чистити простір між зубами. Для цього ми використовуємо або щітки, які призначені до чищення між зубами, або зубна нитка. Не забуваємо чистити язик. Є спеціальні щітки, які зішкрябують лагідно з язика наліт, але можна так само і звичайною щіткою. Також не забуваємо полокати ротову порожнину спеціальними препаратами, найліпше, щоб вони не містили алкоголю.
Пані Моніка, як і кожна мама, хоче, щоб її діти росли здоровими та щасливими, і тому про здоров'я зубів своїх доньок дбає з великою відповідальністю.
Pierwszą wizytę do stomatologa dziecięcego powinniście się Państwo zgłosić, kiedy zauważycie pierwszy ząbek w jamie ustnej, najczęściej pomiędzy szóstym miesiącem a pierwszym rokiem życia, także w celu adaptacji dzieciątka do przyszłej współpracy stomatologicznej. Powinniście się Państwo zgłaszać na kontrolę od czterech do sześciu miesięcy, co jest uzależnione od higieny i, i współpracy z dzieciątkiem. Także stomatolog zadecyduje, ale najczęściej pomiędzy cztery a sześć miesięcy, a sześć, sześcioma miesiącami trzeba się zgłosić do kontroli.
Доглядати за молочними зубами потрібно так само, як і за постійними, використовуючи пасту та зубні щітки, що відповідають віку дитини.
Для дітей найкращий метод е, чищення зубів завжди є метод рол по колу. Це найпростіше для дітей. І щоб вони не вчилися шурувати, так не можна. Треба, щоб вони гарно щищували і з десен, з ясен, і з зубів. Коловими рухами. І так само вимітати бактерії, які нам не потрібні. Ми забираємо бактерії. Зуб, е, можна так само чистити зуби електричною щіткою.
Клінічні дослідження довели, що електрична щітка чистить зуби набагато ефективніше, ніж звичайна. До того ж, цей пристрій допоможе привчити малюків дбати про білосніжні перлинки свого організму.
Майже рік ми знаходимося у Кракові, і у мого сина Артема раптово захворів зуб дуже сильно. Записалися до польського лікаря. Я переживала, як у нас з мовним бар'єром, чи зможу я пояснити, що у сина болить, чи зможу я її зрозуміти. Хвилювалася, але все добре, ми прийшли, лікар дуже приємна, все зрозуміло, все нам пояснила, і будемо лікуватися.
На жаль, багато батьків не надають належну увагу лікування зубів у своїх дітей, вважаючи, що дитині не потрібен зайвий стрес від візиту до стоматолога, а молочні зуби і так випадуть, після чого виростуть постійні.
Bardzo często pokutuje mit, że nie leczy się zębów mlecznych, co jest niedopuszczalne, dlatego że próchnica jest chorobą zakaźną i duże stężenie bakterii w jamie ustnej obniża odporność dziecka, wpływa na cały stan zdrowia organizmu dziecka, także niezbędne jest leczenie już od najmłodszych lat. W dzisiejszych czasach robimy wszystko, żeby wyleczyć zęby i zachować jak największą liczbę zębów W uzębieniu mlecznym, aby nie dochodziło do przedwczesnej utraty zębów ze względu na e, wskazania ortodontyczne. Jest to bardzo niekorzystne dla dzieci, jeżeli mają e, zbyt wcześnie usunięte zęby mleczne ze względów ortodontycznych.
Отже, основний аргумент за своєчасне лікування молочних зубів – вони можуть боліти. Дитячі тимчасові зуби за своєю будовою аналогічні до дорослих постійних. В них всередині також є нерв, і при нелікованому карієсі зубчик може боліти.
Artem ma niewielkie ubytki próchnicowe w zębach stałych i mlecznych, więc trzeba zgłosić się na planowane wizyty kontrolne w celu usunięcia próchnicy i założenia wypełnień. Przydałaby mu się też wizyta higienizacyjna, czyli usunięcie kamienia, osadu i fluoryzacja w ramach profilaktyki.
Стоматологічні послуги не обов'язково мусять бути тільки платними. Ви можете отримати безкоштовну стоматологічну допомогу, лікування, якщо ви сплачуєте податки, сплачуєте ЗУСи, офіційно затруднені або у вас є статус У К Р. Можна розраховувати на такі послуги стоматологічні, які рефундує Народовий фонд здоров'я, а саме ендодонтичне лікування деяких зубів, чистка зубного каменю, лакування, видалення зуба, полоскання ясенних кишень, пломбування, фторування, рентгенографія та інші послуги.
Посмішка робить людину особливою, а гарна і здорова посмішка – запорука впевненості в собі. Тому для здоров'я ваших зубів та ясен, окрім щоденних заходів гігієни, необхідно регулярно відвідувати лікаря-стоматолога, проходити процедуру професійної гігієни та вчасної санації ротової порожнини. І ще слід пам'ятати, профілактичний похід до стоматолога в більшості випадків допоможе запобігти серйозному і тривалому лікуванню. Не відкладайте його.